Це зазначено про реєстрацію його відповідно. А на підставі чого? На підставі того, що є 69-та постанова, яка є основополагаючою і є на сайті ЦВК України. І в даному випадку у нас 42 стаття оголошення обраного голови. В даному випадку є 69-та постанова.
Є необхідність витримувати?
Ні.
Немає. Учасники процесу, мене цікавить представник відповідача.
Немає.
Ви оспорюєте цю 71 чи ні? Чи не оспорюєте?
Шановний головуючий, я зазначаю, що це не наш документ, це документ виборчої комісії. Ми також про нього знаємо лише з листа, що там насправді нам невідомо. Але хочу звернути вашу увагу, що позовні вимоги в резолютивній частині посилаються саме на постанову номер 71. І якщо ми її не побачимо, то як ми можемо задовольняти дані позовні вимоги або відхиляти їх, не бачачи саму постанову номер 71?
Шановний головуючий.
Але якщо суд вважає за необхідне і за можливе розглянути дану справу без вказаної постанови, я вважаю, що суд розумніший за мене, і хай робить так, як він вважає за потрібне.
Ну, суд теж не може закритими очами на щось посилатися. Є першочергові істочники, тобто постанова, рішення, розпорядження. Так, і ще раз, представник позивача. Постанова 69 ніким не скасована, так?
Ні, ні, вона є чинною.
18 листопада 2015 року.
Так. Вона зараз знаходиться на сайті ЦВК стосовно того, що про визнання міським головою обраним.
А про що мова тоді йдеться в 71-й?
Ну, якщо це ні, це стосовно реєстрації.
Якщо є 69-та.
Тобто, ви розумієте, що будь-який документ, який повинен бути визнаний, повинен бути зареєстрованим, так?
В позові мова йдеться про...
А в позові мова йдеться тільки інформативно стосовно того, що сам Черненко посилається на цю постанову. А в даному випадку це стосується саме виконання постанови. А тут, що зазначається 71, то зобов'язати відповідача невідкладно, тому що його сам Черненко просить з того приводу, а він не тільки не має наміру виконувати.
Так, представте, будь ласка.
І ви розумієте, ще сама 89 стаття, як зазначається в цьому листі на ім'я Горошка, от я зазначаю закону про вибори, вона зазначає, що реєстрація обраних депутатів сільських селищних міських голови старост. <coughs> Тобто зазначено, що у разі обрання одного з кандидатів, включено до виборчого списку місцевої організації і так далі, має право звернутися до його реєстрації депутатом лише однієї місцевої ради. Тобто в даному випадку це реєстрація, а в даному випадку є 69 постанова про обрання міським головою.
Все, дякую, зрозуміло. Так, ставиться питання про можливість... Да, будь ласка.
Я хочу, с учетом действующего законодательства, внести следующее. Главным документом все-таки о том, что город избрал себе руководителя, является 69-е постановление от 18 ноября. Потому что там записано в этом постановлении городской избирательной комиссии вважати Литвищенко Виктора Ивановича обранным Новомосковским міським головой. Это исходный документ, после которого пошли вот те все остальные, в том числе и 71. 26 ноября, то есть через неделю после 18-го, городская газета «Новомосковская правда» напечатала это сообщение городской избирательной комиссии. 71 постановление от 30 ноября. Речь идет о чем? О регистрации. Что такое регистрация? Регистрация в городской избирательной комиссии избранного руководителя предполагает его отказ от возможной другой деятельности, либо производственной, либо предпринимательской, либо общественной, о чем, соответственно, я подавал документы. Поэтому городская избирательная комиссия вынесла 71 постановление как утвердительный акт о том, что я нигде не работаю. 43 статья Конституции, по-моему, дает право человеку на труд и на заработную плату. Вот я с того дня, являясь, идет грубейшее нарушение Конституции. Я не работаю, я не имею доходов, а как мне жить? Из-за того, что секретарь городского совета, вот, и компания депутатов на протяжении полугода не принимают решение оприлюднити рішення номер 69 від 18 листопада 2015 року. Поэтому 71 постановление не имеет той главенствующей роли, о которой сегодня пытаются.
Шановний позивач, зараз має, немає принцип юриспруденції. Якщо посилання на якусь постанову, розпорядження, то в справі повинен цей документ бути. Тим паче, це стоїть позовні вимоги. Учасники процесу, я звертаю,
Давайте удлиним еще процесс. Я не возражаю.
учасники процесу, давайте не реагувати, учасники процесу.
Решение суда не будет, я понимаю.
Я звертаю вашу увагу, що не долучення, не дослідження первоісточника, тобто документу, може бути в подальшому відмовою в яких задоволенню вимог. У нас питання стоїть навіть в позовних вимогах.
Вы же не хотите привод сделать ни секретаря горсовета, ни председателя городской избирательной комиссии.
Та почекайте, ми зараз не про привід. Ми
Так не идут они сюда, ни одной бумаги не дают.
зараз питаємо про виборчу комісію, постанову.
Я хожу на все заседания суда. Та сторона на суды не ходит, и вместе с тем он пишет, а вы еще читаете, что он прав.
Пане Литвищенко, суд зауваження це не приймає, я про інше мову веду, ви мене не хочете дослухати. Я позовну заяву читаю перший пункт. Визнати бездіяльність щодо тривалого невнесення до порядку денного питання постанови 71. Раз. Де тут 69 в позові? Зобов'язати відповідача невідкладно виконати ТТТ постанову 71.
Четвертий пункт аналогічно. Де тут 69 постанова? Посилання на 71. Ну я теж така ж людина, як і ви, я не ясновідящий.
Шановна головуюча, шановний головуючий, ми можемо додати до частини 69 і 71 стосовно того, що саме 69 зазначає голови обраним, а в змісті цього листа, що було направлено на Горошка, зазначається прийнята постанова 71 про реєстрацію відповідно обраним міським головою.
Що там написано в той 71?
Тобто,
Так, учасники процесу. Ставиться судом питання про можливість перейти до судових дебатів.
так.
Сторони, у вас все, ви все, кожна сторона надала суду пояснення, документи.